Олексій Деревінський, арбітр нашого матчу. Він офіційно значиться з Хмельницького Арбітр, який в цьому році, судив юнацьку лігу. УЄФА, чотири матчі кваліфікації євро ю 17 також поєдинки. Єврокубків Ліги конференції О, Шулянський є підключенням Мартинюка. Мартинюк отримує передачу. Робить простріл, в штрафний майданчик дуже дуже гостро. Якби зумів Андрій Кулаков пробити було б надзвичайно небезпечно. Атака господарів захлинулася зараз. Але ось дуже впевнений старт від команди. Ротаня класна, широка атака. Простріл, в штрафний майданчик, те, що потрібно, і кулаков увірвався. Перехоплення Кабаєв, Кабаєв в центр Шапаренко. Шапаренко продовжує на Волошина. Волошин б'є і забирає корпус. Ставить Шевченко. Микита Шевченко дуже вправно зблизився з суперником і нівелював ось цей удар, який йшов на його ворота. Розіграш короткий через центр. Помилка одразу Динамо ловить суперника на цьому і дуже швидко вмикається. Помилився Микита Шевченко. Волошин міг відкривати рахунок. Хоча ось бачимо, що та позиція, з якою він пробивав, їм було непросто. від праву ногу. Кабаєв. Пробивав Калітвінцев Йому завадив. До Андрієвського не вийшло, Шапаренко б'є в руки. Микиті Шевченко, але хуложні поза грою був 10-й номер Динамо. Вирішив він ось так на швидкість пробивати. хоча На Калітвінцева. Калітвінцев нього хороший пас. Знаходить попереду він кулакова. Розвертається, чи є підтримка. Так, пас в центр на Ковальця. Ковалець проходить. Падає Кирило Ковалець і що дає жовту картку. Деревінський за симуляцію Кирило Ковальцю. Мовляв, малював Кирило Ковалець. Пенальті класна передача. Яка дала глибину, дала можливості для продовження атаки. Олександрійців віддає точно на Кабаєва. Кабаєв, Кабаєв протягує м'яч. Кабаєв низом хороший простріл, як бини Антон Кравченко. Це, ух, які люди. Володимир Богданович Шаран завітав на стадіон Ніка. Стадіон йому добре знайомий, тому що Шаран і Олександрія це багато років синоніми. І він тут перехоплення. Класна передача на Ваната. Волошин себе одразу пропонує. Ванат б'є і це Не гол не влучає у ворота. Владислав Ванат. Владислав Ванат максимально націлений на ворота суперника. Він навіть, мені здається, що не дивився на те, що Назар Волошин теж себе пропонував. Відправляю Олександр Деревінський. Олексій Деревінський, перепрошую. Відправляє всіх в безпечні місця і футболістів. Друзі, Олексій Деревінський готовий відновити наш поєдинок. Удар! Тягне його Микита Шевченко. Хороший шанс для Динамо, щоб забити. Микола Шапаренко пробивав. Микола Шопаренко взяв на себе відповідальність. Кутовий Олександрійців. Подача скидка, удар головою. і Що ні, м'яч не залітає. У ворота Максим Дячук вибив. Динамо буде відповідати. Побігли. Назар Волошин проходить суперника, прокинув копину. Проходить далі. Він в штрафному. Пас на Ванат, та не влучає у ворота. Дві супер. Можливості тут. Е... Остання фаза вже Мартинюк. Намагався зупинити Волошина, це йому не вдалося. Волошин класно на швидкості і тонку передачу віддав на Владислава Ваната, який, як правило, такі епізоди він просто як горішки розбиває. Але, друзі, ще не вечір. Саме вони врятували. Отож, ще раз дивимось. класна подача Кулаков, Скітка. Ну так, Шулянський. Артем Шулянський. Рятує київське Динамо. Ну, разом з Брашком він теж був поруч. трошки. Жовта картка. І червона картка. Друга жовта для Назара Волошина, поки ми, дивились, поки ми дивилися повтор, Назар Волошин отримав другу жовту. Звертається він до Олексія Деревінського, мовляв, що і як. Але своє рішення арбітра вже не змінить. Ми зараз подивимося, що там сталося. Детальніше, уважніше, але факт. В тому, що Динамо залишається в меншу передач. Бущана Тимчик скидає головою і гра ліктем, гра ліктем полівальників. І друзі, це для вас хороша передача на Ваната. Шевченко виходить. І що тут буде далі? Шапаренко влучає в захисника Олександрії Кияни дуже хороший момент мали в українській премєр лігі Один з найшвидших гравців. Нашого чемпіонату супер шанс. Просто Микита Шевченко якось не супер впевнено зіграв, але потім знову ж таки виправився. Це сьогодні його е, дуже важлива чеснота. Кияни могли виходити спокійно вперед. Микола Шапоренко пробивав, і Микита Шевченко дуже вправно знову ж таки підчистив. Ось тут він помилився, але одразу увімкнувся правильно. Знову, знову лунає повітряна тривога. Ніяк не дають нам погані люди. Е нормально жити. Олександрія супер шанс отримує Андрій Кулаков. Був вже перед воротами. І Костянтин Вівчаренко зумів його зупинити. Шостак пішов відпочивати. Олександр Біляєв під 21 номером на полі. В останній момент тим часом кутовий. Команди ротаня, подача. Немає удару. Ось, можливо, зараз Ванат вибивав. Біляєв намагався зараз завдати удару, направити м'яч у ворота. Ось він. Олександр Біляєв. В матчі з чорноморцем відзначився він забитим голом в попередньому турі. Як правило, з'являється він на заміну, але ось в попередньому матчі провів аж 64 хвилини. Попов проходить передача, Але Брашко Брашко бореться. Брешко витряпує. Брешко продовжує атаку. Кияни Шопаренко в штрафному Брешко б'є. М'яч у воротах. Просто красунчик Володимир Брашко. Це він видряпав м'яч. Він не зупинився. Він настирно пішов вперед. здорова агресія від півзахисника Динамо призводить до того, що команда Шовковського виходить вперед. І Олександр Шовковський спокійно, стримано на це все реагує. Олексія Деревінського нам показують, що він скаже. Володимир Брашко. Це як на мене, епізод, який показує весь потенціал цього футболіста, який не зупиняється безперервно, атакує суперника. Коли ось зараз дивимося, він дивиться, крутить головою. Хто є поруч? Віддає передачу. Відскок брашко вмикається і б'є з меж штрафного. І це 1-0 на користь білосиньої команди. Тепер питання: що скажуть арбітри по епізоду з цим протистоянням з Антоном Кравченком. Чи не було там порушення правил, чи не фолив Володимир Брашко. Ну, ось тут Брашко. Як на мене, то фолу не було. як на мене Я я за те, щоб такі епізоди давати грати. Кравченко потім вже руками хапав, але до чого тут Динамо? Так? Дуже дуже цікавий епізод. Антон Кравченко і так уже падав, і його нога вона сама зарилася. В газон. Все залежить від нього. Він це все він зараховує цей гол. Він зараховує, він вважає, що Антон Кравченко сам зарився своєю ногою і біляє. Пробиває в руки Бущану. І Георгій чітко забирає м'яч. Зуміли витиснути максимум, але подивимося, як буде далі. Шапаренко. Білосині атакують. Десятка Динамо вже в штрафному, Це 2-0. Владислав Ванат. Він сьогодні багато моментів змарнував. Але що нам каже Рефері? Рефері не зараховує, але почекайте. Можливо, поспішив з Ванатом, можливо, там був Кабаєв. Зараз ми це подивимося. Однак, що сказати? Бачимо, ми Пономаренка. Матвія Пономаренка. Так, офсайд, гол не зараховано. А... Сігієв. Сігієв на Ковальця. Ковалець б'є. Рикошети. М'яч відскакує за межі штрафного, але там положення по загрою. Бущан все одно не дає м'ячу зайти. Тут може бути і жовта картка. Насправді футболісту Олександрія, який після свистка вже пробивав. Так от у Ярмонка 143 голи. Так, тут у ковалець положені позагрою в усіх турнірах на першій позиції Сергій Станіславович Ребров. У нього 163 забиті м'ячі. І все виграє! Динамо виграє команда Олександра Шовковського. Дуже непростий поєдинок в Олександрії. Однак дуже важливі три очки для білосиньої команди в десятьох.